З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий експерт. Вітаємо вас, пане Олексію.
Доброго вечора.
Отже, сьогодні хочемо поговорити знову ж таки про Білорусь, адже наполохала багатьох інформація, яку оприлюднив білоруський Гаюн, про те, що знову е, якась військова техніка якась рухається до кордону з Україною, зокрема в напрямку е, Волині. Але, як то кажуть, ніколи такого не було, і ось знову. Ми пам'ятаємо, ці маневри проводилися від початку повномасштабного вторгнення. Тому хотіли би поцікавитися у вас вашу думку, що означають ці військові маневри. Лукашенко оголосив про переведення військ в бойову готовність, триває досі навчання, перевіряється постійна перевірка, якась там проводиться. Тобто, на вашу думку, це все просто звичайне залякування, як і було раніше, чи щось нове можна побачити в цих діях в Білорусі?
Ну, на сто відсотків ми не можемо сказати, що нам очікувати від е, партнера Російської Федерації Білорусі в цій війні. Те, що вони зараз роблять, в них нема такої кількості людей, хоча е, треба пам'ятати, що е, вже підтверджено діями Збройних сил України, що не кількість людей, е, яка має наступати, е, є вирішальним фактом, а саме підготовка цих людей е, і сучасне ведення, ну, по-новому ведення бойових дій, тактика бойових дій. Тому ті наративи, які були на початку повномасштабного вторгнення про те, що наступаючі мають переваг, мають мати перевагу в три-п'ять разів, воно було актуально п'ятдесят років тому, чи навіть більше, коли була Друга світова війна, навіть Перша світова війна. Зараз ми показали наші Збройні сили, що менше кількості людей, менше кількості техніки, ніж у ворога, який обороняється. Ми здатні не просто наступати, а ще й перемагати, робити, вибивати ворогів з наших окупованих міст. Щодо дій білоруської влади про навчання, скоріш за все, вони намагаються відволікти наші сили, тому що вже було багато повідомлень, що вийшло вже бойове розпорядження від пана Залужного для того, що ми будемо десь починати знову наші наступальні дії, тільки трішечки будуть відповідно погодні умови, трошечки холодніше, щоб по багнюці на сході та на півдні не зав'язала там техніка колесна, навіть гусенична. Тому, скоріш за все, це все ж таки намагання нас відволікти, ну, наші, наші сили від, від е, того, що ми плануємо робити згідно бойових розпоряджень. Чи в змозі вони атакувати Україну той кількості військ, що у них зараз є? Так, звісно, можуть, але це не, не дасть ніякого, не то що стратегічного, навіть ніякої тактичної переваги, бо Ну, їх невелика кількість, хоча ми тільки що поговорили, що це не, не визначальне, але в них нема такої техніки, в них нема таких комунікацій, в них взагалі, ну, взагалі нічого нема, що потребує сучасна армія, щоб меншою кількістю робити певні переваги. Чи будуть вони наступати в бік Києва? Ну, скоріше за все, що, що навряд чи, тому що там все дуже добре укріплено. Чи можуть вони наступати в бік Волинської та Ровенської областей? Ну, це були прогнози, ну, або застереження Американського інституту досліджень війни. Цілком можливо, що на цих напрямках вони можуть робити, якщо не наступи повномасштабні, то певні провокації для того, щоб знов-таки відволікти нашу увагу. Ну і ще є таке застереження, що Путін постійно розказує і через своїх карманних пропагандистів, що він і Російська Федерація воює не з Україною, а воює з агресивним блоком НАТО. Ну, понятно, що це дурня, який на неї напав. Вже йдуть розговори в Росії, що напало, з'ясовується, напало на Росію. Не Росія напала на Україну, а на Росію напав коварний блок НАТО. Тому для того, щоб втягнути чи провірити, як працює п'ята стаття статуту Альянсу про те, що коли нападає на одну із країн Альянсу, інші двадцять дев'ять країн мають не просто допомагати морально чи зброєю, а мають вступити в бойові дії на боці цієї країни. Може, вони хочуть це перевірити, і, і цілком ймовірно, що вони будуть про-, спробувати робити якісь провокації на або з, з країною Польщі, або з якимось, з якоюсь із країн е, Балтії. Тобто, от це така провокація можлива, для того, щоб подивитися, як НАТО зреагує. Ну і ми вже розуміємо, що Путін намагається все ж таки втягнути блок НАТО в ці, цей військовий конфлікт. Вони постійно про це розмовляють, для того, щоб можна було якось виправдати за поразки, які вони отримують на російсько-українському фронті, щоб можна було послатись на те, що воюють вони, бачите, з блоком НАТО. Ну, вони постійно це кажуть, що там вбивають тисячі якихось найомників з Канади, з Польщі, з Сполучених Штатів. Тобто вони кажуть, ахінею повну, але якщо буде хоч малейш, хоч невеличкий якийсь привід, тобто якась, навіть невеличка, на два постріли десь на кордоні з Польщею, і Польща як дасть якусь відповідь, це буде по всім засобам масової інформації Російської Федерації, в цьому можна не сумніватись. Розмова про те, що нещасну Росію, там, яка одна працює, воює зі всім колективним Заходом, от атакують, і от вставає сторона огромна, і далі от ахінея, що вони роблять. І ще раз, не, не хвилюйтесь, атаки, великої атаки, скоріш за все, все не буде, хоча очікувати можна будь-що з боку е, Білорусі в напрямку от Волинської та Ровенської областей, але це не стовідсоткова інформація, тому що вони можуть вдатися до, ну, до будь-чого, але, ну, скоріш за все, Розумієте, в будь-якому випадку, коли ми говоримо про ймовірність, навіть коли ми кажемо, що ймовірність дев'яносто дев'ять відсотків, то е, залишається один відсоток, який може спрацювати. Тому висока ймовірність, що нічого не буде, але треба бути готовим і очікувати будь-які провокації з боку Російської Федерації та Білорусі.
Насправді, пане Олексію, ми не хвилюємося, але обивателі постійно цю тему, і, зокрема, на Волині, знаєте, розганяють. І, а в цей час, ну, ми розуміємо, що готовність нашого війська, зокрема і на Волині, і на Рівненщині, ну, в рази вища, ніж це було двадцять четвертого лютого, і там хлопці просто, і дівчата чекають, ну, ну підіть уже нарешті на нас, а то ми вже втомилися чекати.
Є таке, знаєте, є таке, люди, люди, які пості-, люди знаходяться в очікуванні війни, ну, в бойових дій, бо війна, бо війна триває. І люди, ну, пройшли певний вишкіл, люди готові, люди постійно займаються бойовим злагодженням, тобто вони готові дати відсіч ворогу. І, звичайно, це нормальне прагнення людини, вони кажуть, давайте вже нападайте, щоб ми вам показали, що ми вміємо. Тобто це, ну, це нормально, це нормальна людська психологія. Тому сварити людей за це не треба, то що вони, як то кажуть, рвуться в бій, як колись казали, це дуже добре. Тобто це, ну, це показує мотивацію наших людей. Тобто ми готові воювати, захищаючи свою країну. Ну і порівняти з мотивацією білорусів чи росіян, ну, неможливо, бо там дезертири, ну, уклоністи, прочі люди, які намагаються уникнути служби в будь
Пане Олексію, але цими, цими дезертирами і уклоністами Путін все ж таки намагається воювати. От ви зазначили, що він прагне втягнути НАТО у цю війну. Але ж якщо НАТО дійсно включиться, то Росія протримається, ну, лічені місяці, це, мабуть, в кращому випадку, може й дні.
Ні.
То години навіть, так.
години, пораховано.
Путін цього не розуміє, що він впевнений, що НАТО побоїться застосовувати статтю п'яту.
Пораховано, якщо,
Навіщо він це робить, ці провокації?
ну, він намагається, ну, він потрошечки намагається відкусувати, тобто він хоче подивитися, якщо НАТО не, від, ну, не, не застосує п'яту статтю, значить можна рухатись трошечки далі. Але по великому рахунку він даже, скоріше, він не розуміє, що, скоріше за все, НАТО, ну, на якусь дрібну провокацію втручи, починати повномасштабні бойові дії проти Російської Федерації, яка все ж таки має потужний ядерний арсенал, ну це просто, ну, цього робити, скоріше за все, НАТО не буде, якщо це буде дійсно дрібна провокація. Ну, якщо там вони почнуть вводити війська в Польщу, наприклад, чи там в Литву, то, звісно, тоді вже буде, буде щось серйозне з боку НАТО. Але сварити НАТО за те, що вони не одразу почнуть забрасувати ракетами Росію, там, чи бомбардувальниками бомбити, як будемо летіти всіх бомбіть, ви ж пам'ятаєте, да? Тобто, я, скоріше за все, вони цього робити не будуть. Але щодо розрахунків, це вже було пораховано ще раніше, скільки треба блоку НАТО, якщо вони без застосування ядерної зброї, якщо вони повністю включать весь свій арсенал, всю високоточну зброю для того, щоб знищити основні російські сили, російський флот та основні бази, де, ну, виробничі промисловості та склади, казарми та таке інше, ну, тобто основну російську силу, скільки треба НАТО для цього годин. Порахували дванадцять годин. Тобто за дванадцять годин по, по великому рахунку буде знищена е, вся військова промисловість Російської Федерації і всі, ну, за виключенням невеличких груп, які десь там ну, десь в інших місцях знаходяться. Тобто, по великому рахунку, це, ну, для того, щоб перемогти Росію, НАТО потрібно дванадцять годин. І Путін це дуже добре розуміє, тому що всі його розмови про ці суперточні ракети, нема аналогів. Ну, ми бачили, на їхній нема аналогів, на все інше. Так, в них дійсно є потужна зброя, є непогані ракети, які виробляли інженери, в тому числі українські інженери. Ви ж знаєте, що наша країна, Україна є космічною державою, і ці навіть балістичні ракети, які там «Сатана» та інші в Російській Федерації, вони вироблялися на Дніпровському південно-будівничному заводі, ну, ю ем зет. Тобто у нас тому ті ракети непогано, тому що в тому числі ми його виробляли. Але він теж, одна, він розуміє, що впоратись з, ну, ці розмови він йдуть для свого внутрішнього споживання, але впоратись з, дійсно з арміями і технологіями НАТО вони, Російська Федерація, не в змозі. Ну, хоч, ну, ви розумієте, бюджет Пентагону втричі більше, ніж бюджет всієї Російської Федерації. Тому, ну, про що ми кажемо? Тому він це розуміє, але він намагається, от він же, бачите, він себе порівняв вже з Петром Першим, навіть перебільшив Петра Першого, перевів, ну, став краще, ніж Петро Перший, бо він нарешті зробив те, що, як він каже, що Азовське море стало внутрішнім морем Російської Федерації. Я думаю, що у нього ця манічка, він трошечки хвора людина, він казав вже, що найбільша катастрофа двадцятого століття – це розпад Радянського Союзу. Він мріє повернути, стати собирателем русських земель, повернути кордони Російської Федерації в кордони Російської імперії. Ну, це, я думаю, що це вже хвороба, яка прогресує, і його переконати в чомусь, ну, я думаю, що не треба, і навряд чи нам це вдасться. Але десь от коли він припиняє мріяти, де, мріяти в своєму бункері, і коли він сідає, там у нього є проблиски, коли повертається розум в його голову, він, він чудово усвідомлює, що якщо він полізе по великому рахунку воювати з НАТО, то дванадцять годин і до побачення.
Пане Олексію, сьогодні Генеральний штаб заявив, що окупанти намагаються вести е, наступ на чотирьох напрямках. От раніше повідомляли тільки Бахмутський і Авдіївський наступ, а цього разу Сватовський додався і Запорізький напрямок. Про що це може свідчити? Що прибули вже е, оці чмобіки, їх кидають в бій, щоб десь під Новий рік показати Путіну, що ми от чогось досягли, чи для чого це робиться? Чи щоб випередити наші наступальні дії?
Щоб випередити наші наступальні дії, бо вже не є таємниці від нашого Генерального штабу, пан Залужний казав, що вже готове бойове розпорядження для того, щоб тільки не, ну, не сказав, які саме, в яким напрямку ми плануємо наступати, але було сказано, що це буде несподівано, несподівано для Російської Федерації. Те, що вони намагаються атакувати з, на Запоріжжя, з півдня, ну от по тим містам Бахмут, вони це планували ще влітку, вони намагалися оточити наше угрупування на, наше, на сході нашої країни, для того, щоб ми потрапили в певне або оперативне оточення, або в кільце. Тому вони намагаються оці, ці плани начебто зреалізовувати. Ну, під Бахмутом ми ж бачимо, скільки вони вже воюють, і вони просунутися не можуть. Я думаю, те ж саме буде в інших напрямках. А чому вони почали це робити? Дійсно, тому що в них багато е, свіжомобілізованих людей, яких не шкода кидати у бій, і це, знаєте, навряд чи це буде досягнута якась мета, але навіщо вони це роблять? Вони хочуть показати виключно, знову ж таки, виключно для свого внутрішнього споживача, що, бачите, ми ведемо кровопролітні бої, ми воюємо за наші, ну, це ж схема, <clears throat> вони ж пропагандисти їхні вже сказали, що як це можна е, спокійно сприймати, якщо українські е, націоналісти, нацисти, як вони так, так називають, якщо вони атакують російське місто Херсон. Ну, розумієте, тобто вони, вони це на повному серйозі кажуть, тобто, що тому вони не будуть шкодувати свіжомобілізованих людей для того, щоб показати своїй країні, що, бачите, ведуться бойові дії, важкі, бо все НАТО включилося і так далі, і так далі. Тобто, але досягнути якоїсь мети, оточення наших військ чи просування вглиб нашої території, вони по великому рахунку тими збройними силами, які зараз в них є в наявності, навіть тою кількістю зброї, гармат і набоїв, вони не в змозі це зробити. Може бути, якісь локальні на якісь невеличких участках, участках успіхи. Ми ж теж не стоїмо, якщо, ну, ми стоїмо на, на пункті Н і туди полізла велика кількість людей, то ложити там наших хлопців теж ніхто не збирається. Ну, ми відійдемо на два кілометри в сторону і потім знову повернемося обратно. Тобто ми ж ведемо грамотні наші бойові дії, ми ведемо активну оборону.
там, де вони наступають, ми не тримаємося за якусь назву якогось населеного пункту, тому що це політично треба зробити, як це робить Російська Федерація. Тому я думаю, що просуватися вони в якихось місцях тимчасово зможуть, але для е, якогось серйозного наступу в них просто, ну, нема е, ресурсу. Ну, а враховуючи, що армія повністю демотивована, там масове дезертирство, там починаються розстріли за дезертирство, там, ну, багато негативу в цій армії знаходиться, тому, ну, очікувати, що тим більше це просто додає впевненості, що навряд чи у них щось вийде. Ну і наші Збройні сили, вони мотивовані, вони вже більш-менш нормально озброєні, і ця, ця зброя новітня з боку наших партнерів продовжують поступати, тому ми очікуємо, ну, сказав вже пан Залужний, шановні українці, не хвилюйтесь, очікуйте добрих новин. От ми очікуємо добрих новин, сподіваюся, що ми, ніхто з нас не знає, ми не маємо доступу до топ-секрет інформації, але ми незабаром побачимо, де і як ми зробимо щось дуже несподіване, несподіване для Російської Федерації, ну, для всього світу, бо всі військові, от, які там входять в блок НАТО чи поза блоком, але, як то кажуть, належить до західного світу, вони в захваті від дій наших, від тактики дій наших Збройних сил. А про мужність, про все інше, це вже, вже може складати легенди про наших військових.
Дякуємо, пане Олексію, додали ви нам оптимізму. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Тримайте стрій, все буде добре.
Слава Україні!
Героям слава!